Відгук про приставку X дев'яносто шість Max Plus. Е, Купляв такі приставки десь два-три роки тому. Мав, купляв десь три штуки. Е, Недоліки їх, чому їх недоліки. Купляю продавця приставки, кажу, дайте мені, ну, перший раз приставки не знаю, не розумію, що куди. Там саме дешевше тисячу, оце вже десь півтора тисячі. І там вище-вище пішли. Кажу, ну, саме дешевше давайте, ні, може, давайте трошки сильніше. Продавець каже, от, ось ця дев'яносто шість, гарно, нормально, все, все вам хватає. Я кажу, точно хватить, я не хочу, щоб воно тормозило, чи якісь глюки були. Ні, ні, ми все там налаштуємо, все буде добре. Купив одну штуку, потім докупив родичам другу штуку. І потім побачив, що десь за місяць часу, спочатку не, не, не придав уваги, за місяць часу побачив, що вони досить тормознуті, досить глюкнуті, і їх хочеться через місяць часу кинути в стіну. І потім ще молотком зверху стукнути. І ще раз молотком стукнути. Е, купив дану приставку. Де є оригінальний пульт без, без мікрофону. Ось я купив, докупив з мікрофоном. Зараз в даний момент ще собі для інших приставок собі купив ось такий пульт джі двадцять шість там плюс, непоганий. В чому не глюки даної приставки? Саме перший більший глюк, що в неї дуже поганий Wi-Fi. Навіть якщо у вас Wi-Fi через... По-перше, в мене взагалі були проблеми в трьох приставках, в різних людей, в різних місцях. Якщо Wi-Fi два і чотири, вона могла працювати день-два, потім могла відключитися. І ти цілу годину її клацаєш, включити, виключити, підключити Wi-Fi, виключити Wi-Fi, і воно нічого не допомагає. Потім оп, і знову запрацювало. Тобто просто якийсь капець. Ти собі приход-, хочеш дитині включити мультики, півгодини клацаєш, а воно не запрацювало. Ну, на наступний день зразу включилось, працює все нормально. Хочеш колись якісь м-, кіно подивитися ве-, вечором, приходиш, включаєш, а воно не працює. І ти замість того, щоб дивитися кіно годину, ти її клацаєш туди-сюди, щоб вона включила той Wi-Fi. два і чотири взагалі були проблеми. Wi-Fi п'ять і нуль. Е, стало трохи краще, м, але все одно є глюки. Мається на увазі, вона вже, не, вона вже, як правило, працювала. Мається на увазі, ви завжди включали, воно працювало. Воно було тугодумне. Ви відкриваєте ролик, він відкривається секунд десять, п'ятнадцять, деколи зразу, деколи десять-п'ятнадцять. А в більшості пере-, працювало. Час від часу воно відрубувалось. Тобто вже не було такого, що на два і чотири Wi-Fi міг годину мудохатись по три рази на день, щоб воно запрацювало. Просто з розетки в розетку, з розетки в розетку, або там Wi-Fi підключити, виключити, підключити, виключити. І воно не допомагало. З п'ять і нуль трохи стало краще.
Але в чому ще були нюанси, що, наприклад, там якийсь торрент-сервер, лампа чи щось подібне, включаєш, там є повно людей, які роздають, і воно не хоче качати, воно чомусь замало швидкості. При тому, що Wi-Fi і одної і другої людини був через одну стіну. Цегляну стіну, там товщина, не знаю, пів метра, може сорок сантиметрів, але тільки одна. Тобто прямо через стіну був роутер. І він не тягнув. Е, також пробував десь через чотири метри прямої видимості. Він теж глючить той Wi-Fi. Що п'ять нуль, що два чотири. Ти включаєш торрент, він типу качається, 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 ну і не, і не може стартнути, ну ніяк. Пробуєш на інших мобільних, все працює. Ну, на мобільному інтернет працює, все гарно працює. Загалом дана приставка не рекомендую. Купив, е, натомість замість того до іншого продавця вже подзвонив за якийсь час, кажу, слухайте, в мене є ось така приставка, я хочу щось ліпше, тому що ту хочу кинути в стіну. Він каже, о, так, так, тому що ці приставки, в них дуже поганий модуль Wi-Fi. І вони часто глючать через то. Е, взяв Xiaomi Mi Box другий Generation. Е, працює значно краще. Вона, по-перше, швидше набагато. По-друге, в мене за два місяці часу на Xiaomi жодного разу не було ніяких глюків, що мається на увазі, всіх інтернет є, а, а чомусь на приставці нема. Чи там торрент не тягне. Тобто Wi-Fi там значно кращий. Е, також голосовий пошук. Я до того не, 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 не звертав уваги. На Xiaomi я собі спокійно там включаю, наприклад, голосовий пошук, дикий робот. Воно майже завжди мені розуміє, що я говорю, і шукає той дикий робот. Так, ну, друкую дикий, пробіл робот. Ось тут, на двох різних пультах, по Bluetooth і не по Bluetooth, я разів двадцять говорю дикий робот, воно не хоче мені знайти. Я говорю залізна людина, воно не хоче мені знайти. Я хочу там кос крикну, не знаю як, орел і решка, воно мені написало орел. І кос косо криво знайшло. Тобто пошук тут теж до одного місця. Якщо що, то приходиться постійно включати мишку і мишкою друкувати, там, наприклад, дикий робот. Е, загалом дану приставку не рекомендую нікому. Навіть якщо от я вже підключив, думаю, комусь віддам через кабель. Підключив через кабель, ну, Wi-Fi вже трохи, ну, ліпше, мережа вже ліпше тримається. А той же Wi-Fi, той же пошуковий, він якийсь глючний, мікрофон не працює добре. Різні пульти пробував, на іншій приставці ці пульти працюють нормально. Тут він не хоче нормально працювати. Е, час від часу якісь зависання є, ну, ну, все таке сирувате. Е, загалом мої враження і рекомендація <laughs> нікому не купляти ці x дев'яносто шість Max і щось подібне. Якщо ви хочете часто дивитися і на багато років, доплатіть краще, купіть Xiaomi Mi Box другу Generation, він досить нормальний, стабільний. Перший вже не купляйте. Його декуди є залишки, перший не купляйте, іменно Gen два.
Вони набагато краще, там пульт рідний, досить зручний, він має з, має з цим, з мікрофоном, мікрофон гарно працює, завжди майже розуміє, що ти говориш, і зразу шукає. Проблем з того нема. Тут ти купляєш приставку, в рідному пульті ні мікрофону, нічого. Мусиш докупити хоча б такий ще за двісті гривень, де є мікрофон. І все одно, ну, все-таки глючне. То при умові, що у вас є ще кабель. Якщо ви ще підключаєте кабелем, ще може комусь для якогось студента може піде, тому що дешевий варіант. Якщо ви кабель не маєте можливість підключити, тільки Wi-Fi, категорично не раджу. Не купляти того. Викинути дарма гроші і підете в магазин і купляти другий, хоча б Xiaomi. Xiaomi або щось подібне, там якісь є фірмові, ліцензійні. Я найдешевший ліцензійний після цього був Xiaomi Mi Box. Працює набагато краще. Купив вже одну штуку, потім купив собі ще другу. Це небо і земля. Ти собі хочеш включити кіно? Включив. Ти хочеш собі включити на, на лампу кіно? Включив. YouTube, Smart YouTube включив. Реклама не показується, працює швидко. Цикнув, відкрилось. Цикнув, відкрилось. Тут уже цикнув, чекаєш, крутиться, вертиться, вертиться, крутиться. М, може відкрилось, може ще ні. Ось такий дуже негативний досвід роботи. X дев'яносто шість Max Plus, супер-пупер. В різних людей куплено, не в різних, тобто дві різні приставки, в різних людей, Wi-Fi через одну стіну, Wi-Fi майже не ловить, він типу ловить, потім він не ловить, два і чотири Wi-Fi взагалі глючить. Там щось оновлення з годинами не, не хотіло, я з продавцем переписувався, здзвонювався, виявилося, що там якісь глюки з два і чотири. Він то знав, але мені продавець того не сказав. Він каже, а ой, вибачте, якщо у вас є п'ять, бо там глюки з два і чотири. А чому ви зразу того не говорите? п'ять вже працює ліпше, але все одно, воно то працює, то не працює, то якісь глюки, то не може завантажити. І загалом інтерфейс повільніший. Раджу доплатити явно і хоч до того Xiaomi, може до Xiaomi і дорожче півтора рази, може і два. Пульта докупляти до Xiaomi не треба. Чому? Тому що Xiaomi, я недавно, от, я спеціально докупив інший пульт, думаю, щоб мишка була. Xiaomi на іншому пульті, на тому джі двадцять плюс Bluetooth, і цей Bluetooth і, і dongle, не працює з нього мікрофон. Я пробував, вже і продавець потім пробував, мікрофон до Xiaomi не підключає, не підключається з даного пульта. Все решта працює, всі кнопки назад, звук, а мікрофон не хоче підключитися. А в основному пошук йде через мікрофон, тому що він нормально, наш, нашому друкувати, вибирати чи мишкою, чи цей, там писати «дикий робот». Якщо ви можете просто включити мікрофон і сказати. Тобто до Xiaomi пульта не треба докупляти. Немає взагалі ніякої логіки. Ну, тільки за рахунок мишки, якою користуюся раз там в півроку, нема потреби. До того треба докупляти пульт, і вона глючна, глючна, приглючна. На цьому дякую.